Всім привіт! Мене звати Денисов Іван, мені 17 років. Я нападник футбольного клубу «Рух Львів». Я народився в Олександрії, що на Кіровоградщині. Почав займатися футболом з 6 років. До моєї школи прийшли тренера секції футболу та запрошували дітей мого віку займатися футболом. На наступний день я вже на футбольному майданчику грав з хлопцями в футбол. Мене це зразу захопило, і я вирішив, що це мій вид спорту. В дитинстві грав на багатьох позиціях, але коли вже більш професійно почав займатися, тренери мене почали ставити саме на позицію центрального нападника. Я потрапив у Рух, пройшовши відбір до команди «Рух 15». Проходив великий відбір дітей моєї вікової категорії. Я пройшов всі 4 етапи та тренерський штаб мене запросив до команди. Так сталося, що я наймолодший дебютант команди «Рух 2». На момент дебюту мені було 16 років та 6 місяців. Я вийшов проти команди «Чайка» та відіграв свої 15 хвилин. Враження незабутні. Це мій перший досвід на вже дорослому професійному рівні. У своєму дебютному матчі за «Рух 19» я вийшов та відзначився голом. Це сталося у домашній грі проти «Металіста 19-25», яку ми виграли 6-1. Пам'ятаю, мій партнер по команді Денис Шайда зробив навіс до штрафного майданчика, і я в падінні головою замкнув цю передачу. Емоції неймовірні, команда мене підтримала, тренерський штаб після гри також. Дуже радий, що вже в цьому сезоні встиг дебютувати у Єврокубках. Ми грали у юнацькій лізі чемпіонів проти команд Сараєво та Мідтьюлланд. Це насамперед дуже цінний досвід, який я здобув в таких матчах, тому що команди вже на такому рівні більш серйозніші, майстерність гравців у всіх планах більш краща, тому такі матчі нам ідуть тільки на користь. Дуже радий, що вдалося дебютувати, тому що це одна з мрій дебютувати саме у Лізі чемпіонів. Враження неймовірні. Дуже радий, що мої виступи відзначили тренера збірної Ю-17, і в жовтні минулого року я дебютував за збірну. Нещодавно збірна Ю-17 здобула путівку у фінальну частину Євро. Дуже надіюся, що влітку зможу допомогти своїм партнерам. Взимку Віталій Юрійович Пономарьов взяв мене на збори з основною командою. Я зіграв там декілька спарингів та навіть вдалося відзначитись голом. Враження незабутні. Дуже дякую тренерському штабу за довіру. Це до мене неабиякий досвід. Та також хочеться вже відзначитись в офіційному матчі за основну команду. Зараз спостерігаю за футболістом футбольного клубу Наполі Осімхеном. Дуже імпонує мені як гравець. Також він грає на моїй позиції. Беру з нього приклад. Чесно, неймовірний футболіст, як він відкривається, тому беру від нього найкращі якості. Моя мрія на найближчий час дебютувати за основну команду «Рух Львів», а також виграти чемпіонат світу зі збірної України. З футбольного клубу «Рух» мені саме по позиції імпонує Юрій Климчук, а за лідерськими якостями, напевно, Марко Сапуга, так як він підбадьорює хлопців у роздягальні та на полі, це неймовірно.